Доброго дня, друзі, на нашій пасіці сімейній Біхут. Починаємо, як завжди, з градусника. двадцять три градуси на, на сонці. Зараз ми трошки попрацюємо на пасіці, димар димить поки. Треба буде доміняти днища. Бо ми почали, тоді почався сніг. І так і деякі, як ви бачите, ще не поміняні. От у нас вода є. Бджоли вже самі чистять де-не-де. Але частина днищ не поміняних ще. Може, там і нема підмору, це непогано. Я саме раніше міняв там, де вже була критична картина. А там, де не було підмору, то я й старався пізніше. Така ситуація у нас. Сьогодні потепліло. Бджола літає. Ну, слабенько, звісно, але, але літає. Добренько, друзі. Будемо приступати до роботи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.